Всім привіт! З вами Коп з новачком. І я знову вибрався в ліс, вибрався на ту частину, де я вже був. Чого я сюди знову приїхав? Бо тут є така алея великих здоровенних дубів, навіть я не знаю, скільки їм там років, але я впевнений, що вони бачили багато. Ще я знаю, що з тієї сторони відпочивали люди при радянщині. Сміття тут буде точно багато, я з собою навіть взяв окремо ящичок, буду його складати. Прилад я вже витягнув, зараз переодягнуся і буду отак відсюдова і перейду потім на цю сторону, хочу походити. Якщо буде дуже багато сміття, я переїду в іншу частину ліса. А за мною, отам, якщо подивитись туди, там була стара дорога. І я хочу, якщо тут буде багато сміття, приїхати до кінця цієї старої дороги, яке входило в поселення. Так що отак, побажайте мені удачі. Природка класнюча, сонечко, ранок, пташки, ну, все, все як ми любимо. Поїхали передягатися і удачі нам. Що ж, друзі, погуляв я по цій частині лісу. Отут, а там, як і казав, сміття прям, ну, куча. Де люди відпочивали, це срач завжди. Хочу вам <laughs> показати такий проміжний результат. Нічого цікавого не знайшов. Пробочки, проволочки і дуже багато пачок з презервативів. Ну, презервативи я не собирав, ну, народ, видно, відпочиває здорово. Отака от природка, такий от ліс. Зараз перемкнуся. Я спеціально ящик узяв, щоб це сміття потім вивезти з лісу. Зараз перемкнусь, не перемикайтесь. Так, ну, коротше, все встелено в отаких от пробочках. Це ще, напевно, радянщина. Все прям ними встелено, цими пробочками. Якийсь підшипник, ложка, проволочки. І знайшов одну ходячку. 10 копійок. Зараз скажу вам, 2003 року. Ну так, знахідок не густо, але сміття за собою вивожу. Ямки позакопував. Буду переїжджати, вже включуся з нової локації. Тільки подивіться, як гарно. Ярочок такий. Якщо дивитись на карту, то оце десь приблизно оце вона, так оце йшла дорога і нагору. Зараз вам покажу. Отуди я оттуда спустився, вон машину видно.
Похожу, попробую. З цієї сторони я був, теж багато радянщини, багато пробочок, багато всяких баночок, скляночок, бутилочок. Зараз тут красота неймовірна просто. Так, друзі, треба ж зробити хоч один коп онлайн. В грудочки. Зараз з вами її розберемо. Так, поклали прилад. Щось він дуріє. Що таке? Малесеньке. Кусочок алюмінія, напевно. Ой, десь втекло. Ну, коротше, якось так. Більш нема нічого. А як гарно звеніло. Тільки подивіться, що я знайшов. Невже це те, що я думаю? Боже, випало. Ось воно. Невже це те, що я думаю? Як ви думаєте, це чешуйка чи ні? Давайте разом помиємо зараз. Верні, я її зараз полосну і вам покажу. Мене переповнюють емоції, аж руки трусяться. Це чешуєчка. Я не знаю, чия це. Я такі зустрічав на інших каналах копачів. Бо ж дивіться, аж руки трусяться. Моя перша чешуйка. Перша взагалі, я її ще ніколи не копав. Це, напевно, тут всадник з коп'єм, да? А тут, допоможіть прочитати, що це. Чия це вона? Може, руки трусяться. Що, друзі, лайкосик, підписочка і порадуйтесь зі мною такі класні знахідки. Буду завершувати сьогоднішній вихід 101-ю пробочкою. Що будемо санітарами лісу, визбираємо їх всі. Бо трохи стидно, що наше покоління залишає тільки пробочки після себе. Зараз буду біля машини, похвастаюсь ще раз своєю знахідкою. Вона сьогодні єдина, але дуже класна. Відпочив я бомбезно, ліс прекрасний. Тепер я знаю, куди я ще приїду і де я буду ще ходити.
Ось такий результат сьогоднішнього виходу, сьогоднішнього копу. Приладом я дуже задоволений. Дивіться, які маленькі деталі. Він їх з такої глибини піднімав. Класнючі. І ось вона, моя перша чешуєчка. Така важка, вона так відчувається в руці. Такий адреналін отримав. Ще не знаю, як воно там правильно читається, як їх правильно читати. Нічого, чат GPT дома допоможе. Тепер я знаю, куди я ще приїду, в яке місце, де похожу ще. Обов'язково буду вам показувати свої знахідки, свої виходи. Вони не такі часті, але будуть результативними. Що, всім дякую за увагу, буду вдячний за ваші підписки, вподобайки, за ваші коментарі та рекомендації щодо пошуку, можливо, якихось там карт. Ну, все, що потрібно новачку, який тільки придбав свій прилад, свою лопату. Ще, до речі, треба купити пінпойнтер, по такі штучки без пінпойнтера пересипати землю. Я минут 10, напевно, її пересипав, поки вона випала мені в долоньку. Всім дякую за увагу, друзі. До нових зустрічей.